Так, дівчатка, я хотіла показати е, браслетики. Я купила щось комусь десь вийшло, бо в мене, в принципі, у всіх моїх є, але я купила дуже класні оці браслетики, це з, з камінчиками. Казали мені дівчата, що вони дуже гарно носяться. Ну, Ірка купляла в прошлому році, не в прошлому році, а весною, коли ми були, то і мамінька наша, бабка наша носить, то також дуже гарно носиться. Вони є в Саші в продажу з чобітком із філахту. Всі оці браслетики, які з чобітком із філахту всередині, також є в Саші в продажу, їх можна купити. А, до речі, мені сьогодні подарували дзвіночок Спірідона, а я про нього перший раз, коли ми сюди їздили, я його не бачила, а цей раз мені подарували, а я його бачила також, що він в Олександра в іконній лавці також є. Тому, дівчатка, хто хоче собі щось купити, ви мені, ну, мені не пишіть, бо ви кажете, кажете, що дайте я вас куплю, я скину вам гроші. Я то просто вас настільки багато, що я потім все запутаю, все, я ну не, не можу. Тому я те, що я куплю від себе, я обов'язково відправлю. Я багато чого купила, дівчат. Я вже купила десять акафістів, я вже купила е, тут десь, на, мабуть, біля п'ятнадцяти браслетів. Я купила е, десять браслетів отаких, це з іконочкою святого Спірідона. Це я все буду також відправляти. Просто, дівчат, я не можу дуже багато всього купити, бо це все дуже якби і затратно. Я купила уже, оце в мене весь пакет, я купила уже десь двісті ладанок з філахту. Це все я буду відправляти безкоштовно людям. Але ті, хто хоче собі купити, ви можете купити. До речі, я хочу розказати вам одну історію за одну жінку, яка за мною спостерігала, і вона нічого мене не просила. Вона все купила в Саші, і браслет, і чоловіку браслет, і, і акафіст в Саші купила. І от в неї така історія, чи, мама, ти розкажеш?
Давай я розкажу.
Ну, давай, розкажи.
Вона все замовила в Саші. В Саші, ну ми от купили, я сьогодні купила а, отакий собі браслет. Це вже серебро дорожче, є які хочете, да, можна придбати дорожче, дешевше, на любу ціну.
Да, да, да.
Ну ми не про те. Е, е, хочемо розказати за жінку е, перед поїздкою Марину. На, вона, якби ми її знаємо, це з нашого міста жінка. Е, особисто дуже близько ми не знайомі, але один одного знаємо. І вона прийшла до Маріни і з повними очами сліз. І як вона розказала, що я ніколи е, і не ходила в церкву, і, але дивись, Маринка, за тобою, і в Саші купила е, акафіст, і купила браслетик, да, собі і чоловікові.
Да, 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 да.
І молилася. В неї була дуже давно, як давно, ну, там кілька років назад померли її батьки, і будинок Залишився від батьків, вона дуже хотіла його продати. Будинок дуже великий, але трошки вже занедбаний, і хотіла його продати, і навіть ніхто не, ну, не пропонував ніякої ціни, ну просто ніякої. І вона вже не знала, як і що. І тут, коли вона почала молитися Спірідону і читати Акафіст, до неї зателефонувала молода сім'я, і в неї купують цей будинок за ті кошти, які вона навіть, ну, спочатку хотіла його продати. І коли ми їхали, вона дала пожертву. Може, це була і перша пожертва її, її в житті, я не знаю.
Не знаю.
Да. Але вона розплакалася і дала пожертву святому Спірідону, щоб ми завезли і кинули її. І отакі чудеса бувають. І отак Господь Бог відкриває кожному. Ну, це дуже добра жінка. І дуже з чистим серцем, тому що вона дуже часто пише в коментарях, і не тільки нам, я просто бачу навіть в Фейсбуці, вона поздоровляє всіх, в кого день народження, в кого яке свято, дуже з доброю душею. В неї видно, що в неї душа дуже чиста і добра. І Господь Бог подарував її по молитвах святого Спірідона отаке чудо. Отак, дівчата.
Да, і вона от мені каже, знаєш, Маріна, я, каже, тебе нічого не просила. Я тобі все купила, каже, я не знала про цього святого, але ти розказала, я собі все купила, що хотіла. А найцікавіше, що будинок вона продала людям, молодій сім'ї. Вона потім спитала, ця сім'я не з Гайворона, уявіть. А ця сім'я приїхала в Гайворон, тому що дивилися нас. І їм сподобався дуже Гайворон, сподобалося. Ну так, вони дивилися нас і побачили, що продається будинок в Гайвороні. І вони сказали, що ми от спостерігаємо за цією сім'єю, і ми вирішили переїхати саме в Гайворон. І от такі, такі чудеса трапляються. Тому, дівчата, да, кому, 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 кому щось не попаде, бо у вас там дуже багато, в мене в телеграм-каналі просто дуже багато запитів.
Да, в наше мальовниче містечко, бо воно дійсно у нас дуже гарне.
Кому щось не попаде, ви не ображаєтеся. Е, завжди все можна купити. Тут головне, е, щоб ви з чистим серцем це все купували і якби молилися і вірили.